Усім привіт! Чи замислювалися ви коли-небудь, чому діти часто виглядають трохи схожими, але водночас дуже відрізняються від своїх біологічних батьків? А ну або чому біологічні брати та сестри мають спільні риси, але все ж не є ідентичними копіями? Щоб відповісти на це запитання, ми повинні заглянути далі за фізичні риси, які ми бачимо на сімейних портретах, і заглибитися в генетичну спадковість. У цьому відео ми побачимо, що саме статеве розмноження, тобто механізм, який використовують багато організмів для утворення нащадків, створює генетичну різноманітність ознак, які існують у біологічних сім'ях, а також у популяціях тварин, рослин в усьому світі. Почнімо з основ. Усе життя походить від іншого життя через процес розмноження. Батьки розмножуються, щоб утворити нащадків, і в цьому процесі передають свою генетичну інформацію. Під час статевого розмноження передається суміш генетичної інформації від обох з батьків. Вони передають її за допомогою хромосом, скручених молекул Д Н К, які знаходяться в клітинах і містять гени. Організми, які розмножуються статевим шляхом, зазвичай мають багато різних хромосом, кожна з яких містить специфічні гени. Наприклад, на цій діаграмі зображено повний набір людських хромосом, і, як ми бачимо, є двадцять три різні хромосоми, позначені числами від одного до двадцяти трьох. Однак кожна хромосома має дві копії, тому це двадцять три пари хромосом, а не двадцять три окремі хромосоми. Кожна пара хромосом є гомологічною, тобто дві хромосоми мають однаковий розмір і містять однакові гени в однаковому порядку. Проте алелі на цих двох гомологічних хромосомах можуть бути різними, тобто ці хромосоми можуть мати не зовсім однакову генетичну інформацію. До речі, якщо вам цікаво, останній набір хромосом трошки відрізняється, оскільки двадцять третя пара хромосом – це статеві хромосоми людини, які впливають на її стать. Але ми поки не будемо це сильно обговорювати. Для наших цілей важливо знати, що організми, які розмножуються статевим шляхом, мають дві копії кожної хромосоми в своїх клітинах, і їх називають диплоїдними. Диплоїдні організми, до речі, приставка «ди» означає два, мають клітини з двома наборами хромосом, організованими в гомологічні пари. Статеве розмноження відбувається через процес, який називається заплідненням. Під час запліднення клітини, які називаються гаметами, а саме яйцеклітини та сперматозоїди, зливаються для утворення нового організму.
Кожен із батьків дає одну гамету. І, можливо, ви запитаєте, якщо клітини обох батьків є диплоїдними і нащадки утворюються шляхом злиття цих клітин, то як нащадки зберігають ту саму кількість хромосом? Справа в тому, що диплоїдні організми утворюють гамети, які є гаплоїдними. Тобто вони містять лише один набір хромосом. Коли ви чуєте слово гаплоїдний, завжди думайте про половину, оскільки гаплоїдні клітини мають половину генетичної інформації порівняно з диплоїдними клітинами. Наприклад, гаплоїдна гамета людини містить двадцять три окремі хромосоми по кожній з гомологічної пари. Але коли гамети зливаються під час запліднення, це повертає загальну кількість хромосом до сорока шести або двадцяти трьох гомологічних пар. То чому ж статеве розмноження настільки важливе? Причина, чому нащадки мають інші риси порівняно зі своїми батьками і чому брати та сестри виглядають по-різному, пояснюється саме статевим розмноженням. Наприклад, ця діаграма допомагає показати, як статеве розмноження створює генетичну варіацію. Тут зображено схрещення двох гіпотетичних батьків. Діаграма показує можливі гамети, які можуть утворювати батьки, і можливі комбінації хромосом у нащадків. І як ми можемо побачити, кожна можлива гамета містить одну хромосому з гомологічної пари. І під час запліднення гамети від кожного з батьків зливаються, утворюючи нащадків, які мають комбінацію хромосом від обох батьків. Завдяки цьому виникає генетична різноманітність між батьками та їхніми дітьми. Нащадки не є генетично ідентичними жодному з батьків, оскільки містять суміш генів по одній хромосомі з кожної гомологічної пари батьків. І саме тому можливі численні комбінації хромосом у дітей. Наприклад, червона хромосома від одного з батьків може поєднуватися як з блакитною, так і з зеленою хромосомою від іншого з батьків у різних нащадків. Варто зазначити, що ця діаграма показує спадкування лише однієї пари хромосом, але в людей це відбувається для всіх двадцяти трьох пар. У результаті є мільйони різних комбінацій хромосом, які нащадки можуть успадковувати. Саме тому брати та сестри можуть бути схожими, але не є однаковими. Ще більш дивовижно те, що під час запліднення відбуваються інші генетичні процеси, які ще більше збільшують варіативність, унаслідок чого виникають трильйони можливих комбінацій алелей для кожного нащадка.
Ось чому двоє людей, звичайно, за винятком монозиготних близнюків, ніколи не бувають генетично ідентичними. Підсумовуючи, ми дізналися, що статеве розмноження відбувається, коли дві гаплоїдні гамети зливаються під час запліднення, утворюючи диплоїдних нащадків з гомологічними парами хромосом. Ми також дізналися, що схеми спадкування хромосом під час статевого розмноження призводять до генетичної варіації в сім'ях та популяціях. Це пояснює, чому брати та сестри і діти відрізняються між собою, навіть якщо вони біологічні родичі. Ми всі успадкували різні набори хромосом завдяки статевому розмноженню, що, в свою чергу, робить кожного з нас унікальним. На цьому у мене все. Дякую за увагу!